Ростиславович Агро з Луцька. Значить, відразу кажу, що якщо ваше відео зацікавили, ви прийняли рішення купувати трактор, дзвоните мені на телефон, тому що багато є моментів, що люди подивляться і якби приходять і, і купують. Значить, зараз вже розпал сезону, і оцей от трактор, що вже так задом стоїть, вже він якби уїжджає в господарство фермерське, де велике є багато вибір техніки, М Т З, там десять двадцять п'ять, і вже люди беруть, фермер бере для себе, для душі, самому їздити на ньому. Значить, трактор Ловол дуже вже знаний на ринку України, багато років він, але в нього армія прихильників, тобто двигун п'ятдесят кінських сил по ліцензії Perkins, реальний Perkins, значить, два і вісім тони трактор, значить, на колесах вісім і три на двадцять і дванадцять і чотири на двадцять вісім. Я по ходу, от як, як є, що, що бачу, то і говорю. Значить, боковий, бачите, пластиковий бак зручно заливати, да? Кабіна, кабіна, значить, я вже колись розказував, як і перший раз його вивчав, це італіянці продалися Ловолу, верніше навпаки, Ловол викупив італіянську компанію, яка виробляла маленькі, маленьку техніку сільгосп, і після того, як вони почали виготовлювати, отакий змінився дуже стиль італіянський, європейський відчувається цей стиль е, в кабіні. Якость, якби вже так нема того такого якогось простоти, аскетизму, а така дуже крута ергономіка а, трактора. Значить, во всьому дуже так би класний підхід. Ну так, звісно, там якісь дюрки, щульки є, не без цього, то ж китаєць, але це не так дуже замітно, повірте, як, як, як в інших там. Тобто трактор по кабіні рівна підлога, рівнісінька, бачите, навіть бумажку Ловол, Грамер, це німецький виробник таких сідушок, вже там виробництво, звісно, воно китайського, ну але все рівно цей дуже-дуже комфортний і собі не будете відбивати п'яту точку. Значить, реверс, три положення швидкостей, транспортна, повижена, понижена, чотири передачі ка пе пе, значить, бачите, переймачі, все, люки, є з кондиціонерами трактора цієї моделі, шторки, ну, наліво-направо дверка, ззаді дверка, значить, все чотенько, щільненько закривається, пилюка вам не буде залітати. Значить, фонарі верхні, склоочисники спереду і ззаді.
Що тут можна? Ну, можна багато про що я вже казав, не буду так зупинятися. Я відео це не такий детальний крутий огляд, як я люблю робити, а я просто показую, що зараз актуально, що прошу звертайтеся, значить, за вже повноцінним трактором. Бачите, і дві пари гідровиходів, і тут є пневмокомпресор, вон є на крани. Значить, звісно, з ресівером, от є ресівер, значить, два насоси гідравліки, значить, на навіску і на е, рульове управління. Ну, нічим, звісно, я вас не здивую таким, щоб ви там не знали, але е, ще раз вам нагадати, що і через Ростиславич Агро ви можете замовити собі цього міні-трактора, бо LOVOL — це такий стопроцентний трактор, стопроцентна фірма, лідер свого Китаю і тепер і в світі, я вам відверто кажу. Тут, значить, що ще тут такі ключові моменти? Я вже говорив, шина Армур. Армур використовується тільки на крутих виробниках. На, вона не йде на якихось там, я її не бачу на дешевеньких тракторах. Аналогічний трактор з цієї сторони. Ось він. Бачите, підхід був болотники, щоб не е, о, такі не ламаючіся, такий захисний механізм. Так само е, ці ножки є зліва і справа. Ну, це нагадав вам. Значить, багато варіантів обладнання на нього є, і фронтальне, фронтальні навантажувачі ставляться. У мене сьогодні людина цікавилася. Так що і дуже багато позитивних відгуків по цьому, по, по цьому трактору в Ютубі. Дуже багато. Ну, і я хочу сказати, що е, я вже говорив, і ціна просіла. Конкретно ціна просіла, е, тому поспішіть, трактора є, можете замовити, Ростиславич Агро, безкоштовна доставка по Україні. Але перед цим треба домовитись, позвонити. Тож не купляйте щось такого. Все, дякую.